G триста дев'ять мені не сподобалась з першого погляду. Вийшов анонс, я подивився фотки, мені не зайшов дизайн, потім я ще й прочитав, що вона на батарейці. Ну, таке собі. Але насправді на стадії анонсу мені не сподобались такі мишки, як, наприклад, R O G Harpe Ace або Zowie U два, а вони насправді дуже круті мишки, тому я не повівся на перше враження і правильно зробив, бо з цією мишкою Logitech довели мені, що в мишках вони все ж таки шарять. Тож сьогодні ми дивимось на Logitech G триста дев'ять Lightspeed. Але перед цим дивіться, Xtrfy M вісім Wireless, Logitech G п'ятсот два X Plus, теж Wireless, і Mercury M два Wireless від Gravastar, а також клавіатура Varmilo V P M вісімдесят сім Chang'e і F P V-дрон, збитий нашою піхотою, четвертим батальйоном четвертої бригади Національної гвардії «Рубіж», яким я допомагаю зібрати на ремонт їхніх автівок. Все це я розіграю за донат від ста гривень на банку в описі. Я хочу зібрати сто п'ятдесят тисяч гривень, щоб хлопці відремонтували все, що їм там потрібно, бо їм дуже сильно побили машини. Тому якщо у вас є можливість, будь ласка, задонатьте сто або більше гривень на банку в описі. Чим більше донатів, тим більше шансів виграти. Я розіграю серед вас один з цих прекрасних призів, а ви допоможете нашим захисникам, бо це насправді найважливіше. Дякую всім. Банка в описі. Отже, що ж такого в цій мишці, чого не видно на фотках, але це відчувається вживу? По-перше, це чудова форма. Я цього аж ніяк не очікував, але ця мишка для мене особисто навіть зручніша, ніж Superlight. І уж точно зручніша, ніж G триста п'ять або G двісті три. Дуже гарна ідея зробити задню частину вище і з більш крутим обривом, ніж Superlight. Таким чином, моїй долоні дуже комфортно. Але майте на увазі, що в цій мишці немає талії, тобто звуження посередині, а також тут немає звуження вниз, тобто немає підхвату знизу, тому деяким це може бути незручно. Але мені навпаки це подобається, бо таке враження, ніби мишка ширше і від цього краще лежить в руці. Я тримаю її гібридним хватом і мені дуже зручно. Сама по собі мишка невелика, менша ніж той самий Superlight, але це зовсім не відчувається. Взагалі, якщо це заміна G триста п'ять, то й порівнювати її потрібно з G триста п'ять, бо форма насправді дуже схожа, просто G триста дев'ять на пару міліметрів вище, ширше і довше, що дуже сильно зіграло на її користь. Нагадую, що форма справа індивідуальна, тому комусь буде зручно, а комусь може і ні. Я особисто думаю, що вона сподобається більшості геймерів, тому що, ну, якщо ви вже полюбили форму G триста п'ять або G сто два або G двісті три, що в принципі одне й те саме, то цю форму ви точно полюбите. Ще хочеться сказати, що мишка одразу справляє гарне враження своїми матеріалами. Її приємно брати в руки, у неї хороший пластик, прикольна ідея зробити частину корпусу напівпрозорою. Все це дає відчуття преміум девайсу, якого бракувало тій самій джі триста п'ять. Збірка дуже гарна, однак кришка, яка закриває відсік з батарейкою, згодом почала люфтити. І люфтить вона так помітно. Тобто, коли ви кладете долоню на цю мишку, то це відчувається. Але тут нічого не поробиш, це особливість конструкції така, бо ну що ви тут зробите? Тут хіба що все суперклеєм залите, але це ж не дуже практично, правда? Про всяк випадок в комплекті є гріпси для того, щоб мишка не вислизала з рук, але мені вони не знадобилися. Є питання до того, що робити з оцим місцем. Всі бояться, що сюди буде забиватися пил і чистити це буде важко. Насправді не зовсім. Зніміть кришку і чистити буде набагато легше, але якщо вже заб'ється під кнопки, то це проблема. Хоча все одно без кришки чистити пил набагато легше. На мій погляд, краще б цієї виїмки взагалі не було, бо вона мені не подобається як елемент дизайну. Ну і з практичної сторони я не бачу ніякої користі від її використання. Ну, ну що вона тут робить? Тут хіба що, щоб оцей світлодіодик світився, щоб ви його бачили. Ну, сумнівно насправді. Але виїмка – це фігня. Мене тут більше непокоїть баланс. Мишка працює від батарейки, і ця батарейка сильно тягне мишку назад. Дуже сильно. В джі триста п'ять було не так, і це мене особисто дуже засмучує. Тобто проблема батарейки тут не в тому, що вона робить мишку важчою. Ні, люди, які купують такі мишки, прекрасно знають, що вони купують мишку з батарейкою, і вона не буде важити сорок п'ять грамів чи навіть п'ятдесят п'ять грамів. Ні. А от проблеми з балансом – отут людей може чекати сюрприз. Можна, звичайно, спробувати взяти батарейку легше, але я не думаю, що це допоможе саме з балансом. Ну дивіться, вона сальто робить. Ну, майже. Загальна вага мишки з комплектною батарейкою вісімдесят дев'ять грамів. У світі ігрових мишок це насправді доволі багато, але у світі ігрових мишок з батарейкою це дуже непоганий результат. Якщо ви хочете зменшити вагу мишки, вам потрібно або взяти легшу батарейку, або згадати, що у Logitech є оце – Logitech PowerPlay. І це килим, який заряджає мишку. З ним батарейка не потрібна, ви просто берете і от сюди вставляєте замість цієї заглушки приймач для килимка. Все, поки ви граєте на цьому килимі, мишка заряджається. Все круто, але є дві невеличкі проблеми. Перша з них і правда невеличка.
Бо е, килим цей невеличкий, він тільки такого розміру, а як на мене, це малувато. Друга проблема, вона вже велика, як на мене, бо коштує цей килим в два рази більше, ніж оця мишка. Тобто по ціні двох таких мишок. В той же час батарейка дає дуже непогану автономність і зменшує ціну цієї мишки, бо начинка тут майже як у Superlight два, а коштує ця мишка набагато дешевше, в декілька разів. Тому просто майте на увазі, що до балансу треба буде звикати. Я не можу сказати, що це мені там якось руїнило катки, або я погано грав через це. Просто я постійно відчував, як мишку тягне вниз і назад, коли я її піднімаю, і це треба контролювати додатково. Повертаємось до позитиву. Клік просто чудовий. Незважаючи на те, що є Side Travel і Post Travel панели, клік все одно чудовий. Це ті самі перемикачі, що і в Superlight два, гібридні оптомеханічні Light Force. Вони дуже легко, але в той же час чітко і впевнено натискаються, навіть трохи з металевим звуком, і відчуття натискання мені дуже подобається. У софті можна обрати, в якому режимі будуть працювати перемикачі – оптика чи гібридний режим для економії заряду. Бокові кнопки з м'яким натисканням. Тут є пре і пост-тревел, але не критичний. Самі кнопки мають слабо виражену роздільну виїмку, але вона не сильно впливає на те, щоб на дотик відрізняти де яка кнопка. Натискати можна як простим натисканням, так і слайдом знизу. Колесо, як на мене, трохи мляве, я люблю чіткі кроки, а вони тут зовсім не чіткі, але це кому як. Подобається, що воно гумове, гарно натискається і не дуже гучне. Сенсор Hero два, такий самий, як і в Superlight два. І це круто, бо ми маємо наче як мишку середнього сегменту, але начинка тут зовсім не середня, а та, що і у флагмана. Сенсор мені подобається, тут вже ніякого натяку на зриви немає, тобто в Superlight таки був якийсь брак, якщо пам'ятаєте, у мене Superlight два зривала з цим сенсором. Трохи дивно, що Logitech G не дає можливості налаштувати сенсор. У софті є тільки налаштування D P I і герцовки. Все.
При тому D P I аж цілих п'ять ступенів, але ні висоти відриву, ні калібровки, ні активації Motion Sync, якщо він тут взагалі доступний, а це не факт. Про додаткові фішки, типу аналогів Dynamic Sensitivity чи щось таке, я взагалі не кажу, бо насправді це ж не флагманська мишка, хоча начинка тут флагманська. І по суті від Superlight два по начинці ця мишка відрізняється тільки тим, що тут тисячу герц, а там чотири тисячі герц, а сенсор і кнопки у них однакові. Та відсутність додаткових налаштувань сенсора – це проблема не G триста дев'ять, а софту G-Hub, який візуально мені дуже подобається. Тут є прикольні фішки, типу налаштувань від ком'юніті, але проблема в тому, що самих налаштувань небагато. Тут є D P I, макроси, ремапінг кнопок і прикольна фішка – прив'язка кнопок до дій в різних застосунках, наприклад, Streamlabs. І все. Натомість є функція дефолтного D P I. І працює це зовсім незрозуміло. Наприклад, я ставлю свої чотириста D P I. Коли ця мишка уходить в сон, або я її вимикаю, а потім вмикаю, вмикається дефолтний D P I, який по дефу тут стоїть тисяча шістсот. Тобто, наприклад, я довго не користувався цією мишкою, вона просто лежала. І потім я беру її в руки, щось там хочу в комп'ютері подивитись, а у неї вмикається тисяча шістсот D P I, а не мої чотириста. Через пару секунд воно знову стає чотириста, і все, ніби нічого не трапилось. Що я зробив? Я, звичайно ж, не дурачок якийсь, я поставив дефолтні D P I, оце дефолтне значення на чотириста, на своє стандартне. І що ви думаєте? Воно тепер робить так. Коли, наприклад, я мишку вимикаю, потім вмикаю, воно мені показує на екрані Device D P I set to дві тисячі чотириста, потім зараз через декілька секунд раз, оп, Device D P I set to чотириста. Тобто сам D P I ніяк не міняється, але оці поп-апи, вони чомусь е, вспливають. Не знаю чому і не знаю взагалі, навіщо ця фішка з дефолтним D P I. Я і сам розберуся, що мені ставити. Знову ж таки, якщо навіть дефолтний D P I чотириста, то коли ви вмикаєте комп'ютер і у вас, якщо стоїть пароль, або просто треба натиснути вхід в систему, натиснути ОК, то от в цій менюшці буде тисяча шістсот D P I чомусь, я не знаю чому. І поки не ввімкнеться G-Hub, воно все одно буде тисяча шістсот D P I. Отак. Це лікується, звичайно, тільки тим, що ви вмикаєте профіль в пам'яті миші, але мені особисто це незручно. Я хочу, щоб мишка пам'ятала сама, що у неї чотириста D P I – це дефолт для мене. Я не хочу перемикати там постійно в софті щось. Запам'ятай, будь ласка, одне значення і все.
Чому так не можна зробити, як у всіх інших, я не знаю. Та насправді баги софту це є у всіх, і оці попапи там про дві тисячі чотириста ді пі ай, яких у мене і близько немає, це ще фігня і дрібниці. G-Hub ще дуже далеко до деяких флагманів у цьому плані, тому на це можна не звертати уваги. А от те, що там, ну, як на мене, незручно зроблено з цим дефолтним ді пі ай і взагалі з тим, що воно міняється, коли мені не потрібно, це я не знаю, чому Logitech так роблять. Що по автономності? А тут насправді все дуже сильно. Я грав на цій мишці тиждень, і як було тут сто відсотків заряду, так воно і залишилося. Ні на один відсоток <laughs> не зменшився заряд. Це дуже круто. І виробник обіцяє триста годин на одному заряді від донгла, а по Bluetooth аж шістсот. Перемикатися між Wi-Fi і Bluetooth можна оцією кнопкою. Зараз Wi-Fi, тепер Bluetooth. Все. Висновок. Перше враження не завжди вірне, і G триста дев'ять це доводить. Навіть, насправді, в плані зовнішнього вигляду, бо на фотках, я не знаю, чому на фотках вона виглядає гірше, але вживу мені більше подобається. З плюсів. Чудова форма, просто я аж не очікував, але вона дійсно чудова. Прекрасний клік, як на Superlight два, а на Superlight два, ну, майже еталонний клік. Ну і сенсор тут теж дуже класний. Ще з плюсів мені дуже сподобались матеріали мишки, яка наче як середній сегмент, а по факту, ну, все як у флагмана. Мінуси. Люфтить кришка відсіку батарейки і баланс. Так, насправді у всіх мишок з батарейками є деякі проблеми з балансом, ну, бо, очевидно, батарейка є, але тут, ну, якось дуже сильно. Нюанси софту я в мінуси мишки не записую, бо насправді ви таке отримуєте, купуючи будь-який продукт Logitech G. Ну і вагу як мінус в цій мишці я не розглядаю, бо насправді це такий формат мишки, тут про вагу нічого і казати. Але якщо чесно, я б із задоволенням спробував все те ж саме, але з вагою десь грамів п'ятдесят п'ять і з акумулятором.